Добрий день вам, добрі люди, а не добрим людям камінець у тухля. <clears throat> Значить, у мене вже 2 дні питають одне і те ж саме питання. У одному з моїх відео я показую, як я зварював отаку косу. Отаку. Оце, не знаю, може видно, я, на жаль, чорний маркер, то якби білий було краще видно. Це я намалював ті місця, де коса саме більше лопається. Значить, всі мене запитують, що заварив, почав косити, воно лопнуло. Там, ну, якось ближче, менше. Ну, я не знаю, як там люди варили і як вони косили. Коса залежить від того, вона ламається від різних чинників, можна на отакий там пеньок наскочить, отакий при покосі, або а можна просто косу не клепати, а тупо і з неї здіватися, і вона на неї напруга велика, і рано чи пізно, ну, тут лопне. Ну то таке. Лопнуло, то і хрен з нею. Значить, розказую, не показую практично, розказую тільки теорію. Що для цього треба робити? Перше, треба косу зварити. Тобто приварити оце до цього, або оце до цього, ну, залежно де воно лопнуло. Звісно, як отако лопне, то краще, а як отако лопне, то трошки гірше. Ну то таке теж. В общем, зварили ви косу. Оце отак. Зварили ви отаку косу. Але ж вона вроде, як кажуть люди, що, мол, зварив. І таке буває. Ну, я ж кажу, ще раз повторюсь, от це залежить від багатьох чинників, як вариш, хто варить і це. Коротше, зварили ви оце о. Коса наче зварена, все. Але, щоб уже вона дійсно не поламалася тут АО, ну, щоб уже, як кажуть, ну, як кажуть, щоб було, шукайте отакої товщини арматурку бажано. Бо це желізо, а то арматурку. І її у цьому місці підігніть. Як будете гнути, це вже ваші проблеми. Я, звісно ж, якби мені було, я зігнув. Зігніть так, щоб воно підійшло. Отако. Розумієте? Отако і отут лягло. Аж отако. Получиться така шинка, шина. Розумієте, шина. Тільки ж вона це метал, це звичайний, а то арматура.
І тупо приваріть. Ну тут, звісно, можна оце в цьому місці так заточити красиво, щоб покос трави не зачіплювався та не так зачіплювався. І от коли ви приварите ось сюди отаку шину, то я вже запевняю, поламати таку косу буде проблематично. Тому що оця коса, як поки вона ціла, держиться тільки ось на оцьому пруту. Оце силовий прут, який держить косу. Якщо він поломаний або зварений неправильно, то він, звісно, лопне. А якщо вже ви приварите сюди отаку стальну, я ще раз підкреслюю, стальну, отаку от арматуринку і добре приварите оце, просто змонолітите оце із цією коси і приварите до цієї частини коси отаку. Звісно, ну, починатимете, будете варити отако, наб'єте косу і подивитеся, де ручка, щоб потім, коли вже ну, як, ну, без ручки приварите, то маєте отаку, що воно не налізе. А якщо ви, значить, спочатку наб'єте косу, ну тобто цього вже ви приварите оце тут, ну, коса буде ціла, але щоб її, так би сказати, укріпити, тоді в такому виді ви ще разок приварите, потім зіб'єте косіє і тут гарненько тако приварите. Тоді я вам гарантію даю. Більше у вас коса не поламається. Дякую всім, дякую всім, до побачення.